Добрий день, Я,твій тренер Юрій Григор'єв. Це наступне тренування. Сьогодні потренуємо наш поперековий відділ. Все, що потрібно, це взяти швабру або будь-яку палицю, я думаю, ти знаєш обов'язково. Починаємо робити без різких рухів. Обов'язково, якщо відчуваєш дискомфорт, то болісне відчуття, цю вправу не робиш. Що потрібно? Просто повторити за тренером. Лягаєш рівно, ножки рівно, ручки перед собою рівно, голова не праворуч, не ліворуч. На вдохі ми піднімаємо ручки, на видих опускаємо, але не кидаємо ручки. Робимо так 15 разів. Приготувалися і вдих, видих 15, вдих, видих 14, вдих, видих 13, вдих, видих 12, вдих, видих 11, вдих, видих 10, вдих, видих 9, вдих, видих 8, вдих, видих 7, вдих, видих 6, вдих, видих 5, вдих, видих 4, вдих, видих 3, вдих, видих 2 і вдих, видих 1. Обережно, без різких рухів ми все це робимо. Приступаємо до наступного підходу після того, як ти відновив своє дихання і почуваєшся дуже добре. Якщо готовий, приступаємо до наступного підходу. Щоб ускладнити трішки, ми будемо ще підіймати і ноги. Рівно ноги догори. Без різких рухів на вдохі піднімаємо, на видих опускаємо. Робимо 15 разів. Знову ж тіло стабільне. На вдохі ми піднімаємо, на видихі опускаємо. І вдих, видих 15. Вдих, видих 14. Вдих, видих 13. Вдих, видих 12. Вдих, видих 11. Вдих, видих 10. Вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Можемо. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І вдих, видих 1. Обережно. Обережно, без різких рухів. Ви відчули, м'язи попереку працювали? Напишіть, будь ласка, який м'яз ви відчуваєте у цій вправі. Зараз ми зробимо одне статичне навантаження. Але, як я ваш тренер, нагадую, якщо ви відчуваєте болісне відчуття або дискомфорт, ви закінчуєте цю вправу. Зараз ми одночасно піднімемо і ручки, і ножки. І потримаємо так в статичному положенні 15 секунд. Приготувався.
Поїхали. Беремо рівно руки, ножки, піднімаємо і фіксуємо на 15 секунд. І піднялися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Повільно опускаємо. Відчули? Відчули? Зараз буде наступна вправа. Ти готовий, якщо твоє дихання збилося або щось заважає, ставиш на паузу і потім продовжуєш подальше тренування з твоїм тренером. Приготуйся. Знову нам знадобиться тільки твоя шваброчка. Ми підіймаємо тулуб на вдохі, тягнемо швабру до грудей, на видих вертаємо. І робимо 15 разів. Вдих, видих 15. Вдих, видих 14. Вводимо лопаточки, вдих, видих 13. Вдих, видих 12. Вдих, видих 11. Вдих, видих 10. Вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Диши. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І вдих, видих 1. Все робимо без різких рухів. Обережно. Після кожної вправи відчувай свій м'яз. Дивись, пиши, будь ласка, якщо є був якийсь дискомфорт або відчуття якесь, пиши обов'язково, ми скоректуємо. Ця вправа теж направлена на поперековий відділ. Наступна вправа. Знову тільки швабра і власне тіло. Ми підіймаємо ручки над головою, витягуємо. На вдохі опускаємо праву ручку, на видиху відводимо. Так само ліво вдих і видих. Починаємо з правої ручки. Вдих, видих 15. Вдих, видих 14. Вдих, видих 13. Вдих, видих 12. Вдих, видих 11. Вдих, видих 10. Вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І вдих, видих 1. Повільно, повільно. Якщо така кількість для тебе складна, зменши, будь ласка, но обов'язково. Поступово прогресуй. Додавай, додавай обов'язково. Я знаю, ти можеш. Наступна вправа. Ми приступаємо тільки після того, як ти відновив дихання і відчуваєш дуже добре. Я знаю, що реально це все корисне. Будь-який рух корисний, а мої тренування так вообще дуже корисні. Гаразд. Якщо є рушничок, можна рушничок підкласти під лоба або під підборіддя, щоб не пролазь. Я роблю це без рушника. Дуже зараз комфортно. Ми будемо руки ширше плечей, ширше плечей. Ми будемо заносити на вдохи за спинку, на видиху, довертати. Дуже обережно. У кожного своя амплітуда. Якщо ти не можеш Далі підняти, роби в своїй амплітуді, будь ласка. Окей? На вдохи виводимо, на вдихи повертаємо. І вдих, видих 15. Вдих, видих 14. Вдих, видих 13. Вдих, видих 12. Диши, вдих, видих 11. Вдих, видих 10. Вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2 і останній. Вдих і видих 1. Тут ми ще заділи плечовий суглоб. Дуже корисно травмонебезпечний плечовий суглоб. Ви побачите, відчуєте, як ваші плечі навантажуються. Окей? Зараз нашу шваброчку відклонимо в сторінку і переробимо на наступну вправу. Подкладайте під подборіддя або під лоба подушечку або рушничок. Я не підкладаю. Руки заводимо за голову. На вдохі ми виводимо руку нагори, на видих догори. Тобто вдих, видих, обережно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих 3. Вдих, видих 4. Вдих, видих 5. Вдих, видих 6. Вдих, видих 7. Вдих, видих 8. Вдих, видих 9. Вдих, видих 10. Вдих, видих 11. Вдих, видих 12. Вдих, видих 13. Вдих, видих 14. І вдих, видих 15. Молодці, молодці. І в кінці кожного тренування ми обов'язково робимо невеличку замінку. Тобто потягнемо наш поперековий відділ. <laughs> З такого положення, якщо немає дискомфортів або болісних відчуттів, ми робимо. Ми виходимо обережно, обережно ножки у нас притиснуті до підлоги. На видиху ми трішечки витягаємо ручки догори і тягнемося. Видих. Витягаємо, витягаємо. Дуже-дуже обережно. Переходимо в позу кошечки. Позу кошечки, тобто на колінках і на ровних ручках. Почнемо. Почнемо. На видиху тягнути свій хребет догори. На видиху. Обов'язково на видиху. Видих. Видих, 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 видих. І вдих. Ще разок, будь ласка. Видих, видих, видих. І вдих. Зараз ручки ставите біля колін. Так само на видиху тягнете догори, на вдохі там і видих, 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 видих. І вдих.
Видих, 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 видих. І вдих. Дуже обережно, дуже обережно дивіться за своїм організмом. Контролюйте. Якщо є якийсь дискомфорт або болісне відчуття, не робіть цю вправу, переходьте, адаптуйтесь обов'язково. А з вами був ваш тренер Ігор. Бажаю мирного неба та міцного здоров'я. До наступного тренування.